Так, друзі, давайте про продуктивність дуже швиденько. Я хочу, щоб ви розуміли, що бути продуктивним – це не бути е, з язиком на плечах, е, да, втомленим, бігати, постійно щось робити, а лиш би щось робити, щось корисне. Ні. Бути продуктивним – це завжди про планування. Планування елементарне на день, на неділю, на місяць, хоча б, хоча б, да? Ну і там плюс-мінус на рік, якщо ви там плануєте заздалегідь якісь поїздки, покупки великі чи тому подібне. От, тому... М- Мене планування виручає. Я, наприклад, на місяць, в мене двоє дітей, хто не знає, да, це дуже важко, вони садочок, школа і постійно ще якісь розвивашки, ще клієнти, та це треба якось все балансувати, плюс свій відпочинок, тому що ви всі знаєте, якщо ви починаєте оце все брати на себе, особливо ті, хто працюють, мої любі, на роботі на когось. Ви працюєте, наприклад, з, там, з восьмої, да, вечора до, з восьмого ранку там, до шостої, наприклад. Ви розумієте, що дуже багато я знаю людей, які в такому стані хочуть ще щось своє розвивати, типу тут є якась зарплатня, ну і там я можу щось своє робити. Але ви всі забуваєте про баланс, то що треба якось собі ще відпочинок знайти. А ще є бит, у кого є сім'я, діти, партнери, друзі, на це все потрібен ваш ресурс. А якщо у вас немає ресурсу, ваша машина без бензину не поїде. Так і тіло. Якщо ви не наповнили себе нормальним відпочинком, базові потреби, не просто так, у нас у людини перше це базові потреби. Якщо ви, пробачте, хочете пісять, то у вас нічого не буде радувати навколо, чи їсти дуже хочете, ви не зможете абстрагуватися просто. Ви постійно будете думати про те, що там. Розумієте, що вам треба щось, що, ну, це базова потреба, це так працює. Ви не будете радіти нічому, тому що вам треба, навіть якщо ви будете на Ейфелевій вежі стояти. От, тому просто спокійно вам треба розуміти, що потрібен баланс. Ми нікуди не пригаємо, нікуди не біжемо, ніхто з вами не гониться. А це все ви для себе робите. І а, отут важливе планування. Для чого воно? Ви розумієте, де у вас є, наприклад, віконечка, де ви можете відпочити навіть вдень. Якщо ви розумієте, у вас неділя забита, але неділя – це дуже багато для людини, тому що треба нормально виспатись, а нам не завжди вдається виспатись. Діти, шахеди і тому подібне. Да? От, тому е, я хочу сказати, що навіть п'ятнадцять хвилин в день поспати, навіть в обідню перерву, достатньо, блін, достатньо п'ять хвилин поїсти, чесно. Ну, добре, десять, якщо ви любите розтягувати задоволення про їжу. десять хвилин, п'ятнадцять дати собі поспати, якщо у вас навіть півгодини обід, і п'ять хвилин поскролити якийсь інстаграм. Вам буде отак. Ви п'ятнадцять хвилин, це мене ще перший мій, колись мій директор, перший я працювала графічним дизайнером, він мене навчив, і він сказав, якщо дуже важко, п'ятнадцять хвилин поспи, і ти перезагружишся. Я так роблю. А в нього була купа завжди справ, дуже багато роботи, і реально це працює. Тому піклуйтесь про себе, будь ласка, плануйте своє життя. Да, ми всі живемо в одному моменті, одним днем, це нормально в нашому стані, да взагалі. Але майте цей план. Для психіки вашої це буде класно. І для вашого життя. Можливо, ви проживете це життя так класно, незалежно від обставин, що потім навіть не зрозумієте, що відбувалося. Це все реально.